Для України важливо сконцентруватися на довгій перспективі. Вона може бути дуже недовгою, направду.
Мгм.
Економічний стан Росії зараз прям...
Да, дуже, дуже поганий.
А, цікаво дивитися, як зараз в ер же де ріжуть соціальне забезпечення і відправляють на оплачувану відпустку, бо навіть ер же де, російський державний монополіст тощо, не може забезпечити цього.
Мгм.
Як газова сфера російська стала дотаційною, як для контрактників зараз зрізають а, доплати, які з федеральних бюджетів платилися, бо їх просто нема.
Так. Мгм.
Як зараз їм прийдеться в котрий раз цьогоріч, по-моєму, в третій раз, а, різати, переглядати а, прибуткову частину бюджету і думати, що робити з видатку, яку вони вже збільшували, і вони підходять до дефіциту бюджету в двозначних цифрах.
Ого.
А в Росії все дуже-дуже недобре цим. Це, звісно, може тривати ще певний період, але нам потрібно ідентифікувати, де їх ключові слабкості, як ми можемо, виграючи час за рахунок героїзму на фронті, по максимуму знищувати їх стійкість.
Мгм.
І тоді ми повернемо територію, але повернемо, коли в них солдати «бери шинель, іди домой» буде.
Да. І ми ж, до речі, в цьому контексті, мені здається, дуже непогано справляємося з цією задачею. Я маю на увазі ось один із таких прикладів останніх, це коли дрони долетіли до Ухти. З Ухти саме ж розпочалося нафтова ця вся імперія російська. Теж і чула таку думку, що насправді з ен пе зе у, в Росії дуже великі нині починаються проблеми, тому що там достатньо одного влучання для того, щоб цей високотехнологічний механізм зруйнувати назавжди, навіть якщо там здаватиметься, що там пробоїна там, чи в принципі місце вибуху невеличке, і дешевше буде побудувати новий ен пе зе, аніж е, поремонтувати старий. Е, І в результаті Росії просто банально немає де і не буде де, точніше, найближчим часом, вже ще пару місяців таких влучань, і не буде де зберігати нафту. Відповідно, ось цей тіньовий танкерний флот, він просто почне <laughs> ржавіти, розсипатися, тому що не буде чого перевозити навіть тим країнам, які а, купують досі це все.
Ну, я б сказав, що якщо спростити картину, то так, ви абсолютно праві.
Угу.
Якщо трішки ускладнити, то все-таки в них є доступи до певних технологій, можливо, через треті країни. Дійсно, якщо в ен пе зе вивести з ладу, наприклад, там ректифікаційну колону, то, ну, фактично це і є серце нафтопереробного заводу, це просто його розібрати і перезібрати на нової серії.
Угу.
Так само, як, наприклад, там турбінна зала, турбіна в теплоелектростанції. Ну, тобто все інше, то, звісно, добре, але турбіни робляться конкретно під конкретну станцію, тощо і знайти, просто взяти і привезти це розміром з маленьке Ж К може бути установка.
Угу. Угу.
Тому, ну, власне, є такі вразливості, дійсно. Не всі, до всіх них можна дотягнутися, не всі можна знищити. Сподіваюся на те, що ми просто винесемо весь їх нафтопереробний комплекс, було би, мабуть, вкрай наївним. А, але знаходити вузькі пляшкові горлишка. Наприклад, вже у росіян, якщо дуже коротко, є дефіцит зараз в посівний період або в період збору збіжжя між цивільне, аграрне і воєнне використання дізеля.
Угу.
Їм приходиться обмежувати експорт нафтопродуктів своїх і імпортувати.
Угу.
Ну, білоруське ен пе зе завантажені повністю, бензоколонка, яка купує бензин <laughs> і дізель, із Казахстану, з інших країн закуповувати, бо вони ці піки вже пройти не можуть.
Здавалося б, да? Росія, нафтова, да, да. Угу. Угу.
Так, між піками вони навіть місцями відкривають експорт невеликих надлишків нафтопродуктів.
Угу.
Але вони вже перейшли в нафтовій галузі а, більшою мірою на експорт нафти, нафти сирця. Бо той рівень, який вже знищений російських ен пе зе, він вже достатньо, щоб на піках вони могли себе забезпечити, а в періоди між піками вони ледь себе забезпечували з невеличким там вершком, в залежності від того, як іде.
Угу.
А, але є ще цікавинка. Значна частина ен пе зе знаходиться на східній частині Росії, а частина в європейській. І це зроблено не тому, що просто диверсифікація, а тому, що ринки Росія дуже велика, і вести дізель з Сибіру вести в Підмосков'я, або там з Пітера вести в Сибір, а туди нафту, туди потім, то паливо нема сенсу.
Звичайно.
Нафтопродуктопроводів в Росії а, трішки зовсім мало, тому в них ен пе зе по місцю з концентрації ринку. І значна частина була в європейській частині, тут, де ми можемо знищити. А ті, які на сході Росії, вони просто з них вести, це буде золотим, це паливо. Тому формально у них залишиться частина видобутку, і ми не всюди можемо дотягнутися.
Безумовно.
Але питання собівартості цього, а ще додати ремонт, а ще додати туди забезпечення всієї інфраструктури, забезпечення супроводжуючу ен пе зе, щоб воно працювало. І тоді виходить, що як з газом зараз. Газова сфера в них, газ видобувається, газ експортується, але газова галузь дотаційна. Тому що рівень експорту газу і ціна експорту, об'єми тощо не покривають видатків на існування газової галузі.
Угу.
І акції «Газпрома» зараз е, а, ледь не мусорні, ніхто їх не купує.
Мій улюблений мемчик, вони коштують дешевше, ніж акції компанії, яка виробляє іграшки Лабубу. Ось ці.
Так, вони об'єднають, вони, вони навіть не в вартості акцій, вони в капіталізації. Компанія, яка випускає Лабубу, а, коштує дорожче, ніж весь російський «Газпром».
Угу. Це, ну, да, це важко, важко все осягнути.
Ну,